Люта зимонька прийшла, все снігами замила, поле, ліс, дороги всі у засніженій красі. Снігова ковдра в лісі – це лісова книга, адже на ній залишаються сліди мешканців дикої природи, що говорить про те, що життя в лісі взимку не завмирає. Про лісових тварин в лісі піклується лісничий. Він навчить нас розпізнавати сліди лісових тварин.
Да-да, малята, вирушаємо в лісову подорож і побудемо трішечки слідопитами. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи, влітку одягає сірий, ну а взимку теплий, білий. Сліди нам залишив зайчик. Спритний майстер у стрибках, на деревах, по гілках, вся руда, пухнастий хвіст, рідний дім для неї ліс. Ось такі сліди залишила білочка. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда, як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. А ці сліди лисички. Рухаємося далі. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Такі сліди залишає вовк. В теплій шубі зиму всю лапу смачно я смокчу, сплю під пісню хуртовини аж до весняної днини. Ці сліди ведмедик залишив, коли йшов спати. А тепер, малята, я хочу перевірити, як ви запам'ятали, хто які сліди залишає на снігу. Хто залишив ці сліди? А це чиї сліди? Впізнали ці сліди? А це чий слід? І останні сліди чиї? Молодці ви, малюки, справжні слідопити. Всі сліди ви відгадали і мене розвеселяли. І тепер всі будуть знати, які сліди можуть звірі залишати. На прощання ви скажіть, якщо в ліс ви попадете, сліди яких тварин знайдете? До зустрічі, малята!